Всім привіт! І дивіться, хто до нас прийшов в будинок. Це просто я не знаю.
Вона захворіла.
Вона через вікно, бачите, на ній. В Америці просто дуже рідко, що коти на вулиці. І вона ще до нас. Ой, залеті. І вона ще до нас в будинок хоче зайти. Це якийсь жах. Подивіться на неї, вона може бути голодна. І якщо ви знаєте, ну чия це кішка? Ну я не думаю, що хазяїн знайдеться. Вона просто ось так взяла, бачите? Тут такий потолок. Перший поверх, вона могла сюди стрибнути. Ну я не розумію, звідки вона тут взялась. Вона 100% тут вже давно сидить. Ось, бачите, дивіться.
Вона думає, мене пам'ятає.
Я взагалі не знаю, звідки вона взялась. Це просто я не знаю що.
Вона думає, мене.
Ви колись таке бачили? Ось на цій вулиці перший поверх сюди прийшла. Ну добре, давайте пока.
Вона думає, мене.